Друзі, це абсолютно новий клас чаю. Такого раніше у нас не було, такого продукту взагалі. Це старі чайні голови 2014 року. Я колись давно пробував чайні голови, і тоді мені здалося, що це продукт спеціально, щоб його саме варити. От, але в проливах він теж був досить цікавий. Зараз подивимося, як вони виглядають. О, як вони виглядають.
А ну нахили трохи туди на світло, да.
Давай я прям в долоню налью. О.
У.
Да, слухай, вони прям такі. О, камінь, я не можу його протиснути. Слухай, прям. Ого, друзі. І аромат. О, такий прикольний, дуже ферментований такий аромат. Клас, слухай, солодкий. Солоденький аромат. Цікаві. Прям такі бамбуліки. Ну що, закинемо, я думаю, скільки раз, два. І ту, що в тебе кидає теж. 5 штучок, я думаю. Чи може все-таки отак закину.
Угу.
Не знаю, скільки грам, може грам 9-10. Будемо пробувати, будемо куштувати. Ух, він, знаєш, з такою серйозністю, як той гунтін, що ми пили сьогодні, але солодкість така сильна, прям як варення якесь. Цікаво.
Угу.
Така різкість і солодкість. Цікаво, він, мабуть, має бути дійсно солодким. Пробуємо. Чаюємо з нашого ісинця на 135 мл, невеличкий чайничок. Повільно, але дуже гарний такий тоненький злив.
Угу.
Підходить класно для заварювання шупуерів, де ти не боїшся перетримати.
Все більше і більше нам подобається.
Класно, да. Сьогодні третій раз з нього п'ємо і класний, да. Так знаєш, коли він в руці, він виглядає щось таке маленьке, дитяче, то нормально. Ну, він манюні, а я лью і думаю, куди воно лється? Типу. Да. Нормально. Я думаю, що почнемо з легенького.
Да.
Чи ці чайні голови прям можна тримати, тримати. Я думаю, що їх дійсно варити <laughs> треба насправді. Дуже світлий, прям як навіть по кольору не дотягує до червоних чаїв, але я думаю, ми щось вже відчуємо.
Very light, very white.
Почнемо з легкого знайомства. І поки хай тут тримається вже подовше. Да, за рахунок того, що вони дуже щільні, вони дуже довго будуть розкриватись. По ідеї, вони так і не розпадуться до кінця. Вони прям як ніби зв'язані там.
Ми їх заставимо.
<laughs>
Коли не треба, летить, коли.
Ух, гаряче.
Ну.
Ух, прям такий аромат солодкий вже літає тут. Да, слухай, солодкий-солодкий.
А, ти залив, да?
Да, угу, я вже, ну, буду подовше тримати.
Думаю, ніфіга себе, я думаю, нічого себе вони тяжелі. Остило чи ні?
Смаку майже нема, дійсно треба довше тримати. Ну, солоденький присмак є.
Ну, нічого такого відвертаючого нема в смаку. Паперу цього нема.
І відвертаючи, і приваблюючи поки що так, нейтраль.
Угу. Поки не чіпляє смаком, бо дуже легкий. Да, це валів.
Це ми зливаємо. Треба довше.
Угу. Одразу заливаю, щоб подовше.
Але прикольне зараз це відчуття в роті таке.
Угу. Думаю, дійсно завтра, може, спробуємо чайні голови проваримо трошки.
Да?
Може бути цікавий продукт.
Проваримо. Можна їх проварити на цьому, на кострі.
Да.
Тому то та сковородочка нормально буде там.
Бульк.
Да, вже має відчуватися. Ого. Ти що, в краївні бачиш?
Ну, чекаємо трошки, хай вистигне.
<laughs>
<laughs> Угу. Ну, в цьому сенсі взагалі не вистигає, він прям тримає температуру добре.
Угу.
Смак є, приємний.
Ну, от якось солодкуватості, не знаю.
Легкий, приємний, солодкий.
Але наче є, а наче не чесно, да. На третій прилив, щоб посильніше був. Ці голови, наверное, вообще в термос кидать надо. Закидывать 5 бошек і...
Да, це, мабуть, для термоса. Угу.
Ні, нормально, приємно п'ється. Якщо ви хочете лайтові напої, то в принципі, да, його можна.
Да, приємний.
На ньому взагалі можна вчитися оце відчувати нотки різні.
І знаєш, за рахунок того, що він тримає цю форму, ти його в термосі зальєш, і ти просто витрусив, він не буде цього листя по всім стінкам.
Угу. І він не може. Да. Ні, в нього є. О, Зараз солодкувате пішло в кінці.
Ух, цукровість така.
Мені, чи мені здається, не знаю, ну є щось таке цікаве. Зай на дворі сніг пішов, бабош.
Де?
Та зараз піде воно із дна.
Є колір. О, пішов.
Іде аерація <laughs> чаю за допомогою цього чайничка. Да, воно насичується киснем.
Я б сказав, що це вже темний чай, дивись.
Ну.
Не є якимось нафтовим, але він вже такий серйозний, да.
Да. Seriously, tea.
Ух.
Дивіться, якщо ви забуксували, у вас по життю якась от енергетична просадка пішла, ви не можете зрозуміти, що взагалі відбувається. Наче ви знаєте, чим вам треба займатися, наче ви відчуваєте, що вам треба тим займатися, але ви встаєте і просто, знаєте, як оце, я знаю, що мені треба вранці робити зарядку, тому що це таке Харчування для мого тіла. Це мені дає сили, енергію. Для цього мені треба щось зробити. Але я встаю вранці і не роблю цього. Якого хіра? Але я знаю про те, що мені треба робити. Ось це офігенний інструмент. Нам наші клієнти пишуть, що дійсно ті, які вперше з ним зіштовхнулися з чаєм, що запускається механізм енергії, вони це так давно не відчували, хоча люди пили каву. Да, типу вони мали справу з енергетиком таким.
Угу.
Але ось чай дійсно не у всіх, та, але більшість людей він запустить. Да, бо є люди, на яких взагалі нічого не діють, які...
Ну, це тонший інструмент, смаку тут більше. <clears throat> А різноманітність яка, да?
Да, різноманітність.
Що завгодно. Смоли, голови, розсипний, пресований, світлий, улун. Тут просто можна перечисляти дуже довго, що тут є.
Да. Тим паче, що він є, як Дахунпао, наприклад, хто там п'яний, та він заряджає енергію нормально. Там, якщо, бляха, після 8 випити можна не заснути, як ми тоді до 3 години.
Ух. Прикольно, в нього такий специфічний смак є, приємний. Угу.
Да.
І теж легенький, от як ми попередній чай пили, він лайтовий, смачний, такий м'ягенький. Це теж такий м'який.
Мені взагалі здається, що от в дні дегустації такі штуки, як морозиво, мають бути взагалі відсутні.
Угу.
Мене от після нього я не сильно відчуваю. Я відчуваю, що я маю щось відчути, воно проходить через мій язик, через мої ці органи чуття, але я не можу описати це.
Тому я пішов смородину їсти. <laughs>
Ну, солодкуватість відчувається все-таки, да, те, що написано.
Угу.
Правдивість в цьому є. Таке солодке дерево.
Не туди.
Ці дуже далекі такі квітки акації. Оце як пожуєш, то таке прям неконцентрована така солодкуватість.
Угу.
Квітки акації. Прикольна тема. Згадалося.
Я вже можу сказати по цьому чаю.
Нормально. Дуже довго тримати буде.
Прикольний, <clears throat> прикольний, але в мене є таке відчуття, що все-таки він не отак п'ється. Що від голови треба або в термосі його проварювати, то трошечки по-іншому його треба використовувати.
Можливо.
Бо чайник, що не на є самий тримаючий, в якому можна заварювати самі потужні чаї, розкривати товста стінка, маленькі отвори, дуже добре тримає температуру, але от не дорозкриває. Його треба інтенсивніше. Треба прям кип'ятком в термосі тримати. Угу.
Але є можливість лайтового чаювання. Типу ти не...
Да, можна навіть на вечір.
Ну, це ми дізнаємося.
Пуер на вечір.
Ми сьогодні побачимо, який у нас буде вечір.
Угу.
Да, друзі, сьогодні це третій вже шупуер. І побачимо, що з нами буде.
Цвяха доріжка буде.
Да, але ми сьогодні це дегустаційний у нас день.
Смачний, цікавий, лайтовий прозорий, да, не міняється.
Він все те ж саме тримає. Да, він все те саме тримає.
Нема подорожі смакової, він просто однаковий.
Але його нічого не перезавариш. Типу, дійсно можна на ньому от чаювання хтось прийшов, щоб такого там гірки, не гірки, перетримаєш.
Да.
Бо да, під час чаювання буває таке, що все, проводиш чаювання, щось тему якусь зловили, заговорили, за той чайничок забули, потім наливаєш там ух. Ну да, мені по кайфу нафту випити, а от хто там поруч. <laughs> Не всім по кайфу таке пити.
Розбавляти можна.
1/10 чефіру, да, можна розбавляти.
Кажи. <laughs>
Кажу. Ну, що я можу сказати за ці голови? Це дуже зручна штука для того, щоб запарювати її в термосі. Да, офігенний смак. До речі, такою копченістю віддає. Неприторний, да, можна прям залишати надовго, однорідно, п'ється легко. Да, по енергії заряджає. Да, кайфова штука.
Тепер кажу я, друзі, заварили ми цих голов десь грамів, не будь більше, ніж 10 грам, 12, кинули в літровий термос, залили кип'яточком і через півгодини почали пропивати. Дуже густе, прям чорне-чорне нафтове, і нема ніякої гірчинки, навіть терпкості нема. От просто чай густий, насичений, і ми його дуже довго пили, більше години прям так по піалочці пили, і да, енергію тримає. Смак однорідний, класний, смачний, щільний. От зараз я точно впевнений, що це продукт саме для заварювання в термосі. Ідеально, класно, да, бо я от аналізую, думаю, якби ми так закинули якогось іншого пуеру просто в термос, вийшло б не те.
Або варто.
От тут прямо от він для цього, да. Голови пуеру для термосу офігенно.